Вітаю вас в ефірі інформаційна програма «На часі». І сьогодні ми будемо говорити про, так би мовити, комфортне батьківство. З чим зустрічаються, з якими проблемами, нюансами батьки у перші місяці, у перші роки е, життя їхніх дітей. І, в принципі, чи можна цей період зробити максимально комфортним, безпечним і позбавленим якихось стереотипів. Про це нам сьогодні буде розповідати сімейний лікар і педіатр Юлія Довганич. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, вітаю вас.
Ви знаєте, я хотіла розпочати програму, в принципі, із комфортного батьківства, а завершити вашим постом, так би мовити, про те, що потрібно знати власне про сімейного лікаря, тобто топ причин змінити сімейного лікаря. Але я так розумію, що ці дві теми, вони будуть переплітатися дуже слушно, тому на ваш розсуд, як вважаєте за потрібне, можете розпочати.
Переплітаються. Так. Дивіться, я батькам завжди пропоную, тобто ми знайомимося часто з вагітною жінкою на етапі ще вагітності, і е, є така ознайомча бесіда, в якій я розказую про те, до чого їй треба бути готовою. Тому що, е, але насправді, скільки би мамі ми не розказували, що би ми не розказували, коли їй приносять дитину, більшість тих знань кудись діваються, да, мами губляться. І ми зараз так розгружаємо трошки обстановку, приходять з новонародженою дитиною на огляд, і такі батьки двоє напружені, ставлять дитинку, я їм кажу, а невже взагалі інструкцію навіть вам не видали? І вони такі,
То ви починаєте з гумору.
так, тому що в першу чергу у батьків присутній виражений переляк. Виражений переляк, і навіть дуже розумні і дуже освічені люди починають робити такі різні дивні речі. І ми самі, ну, тобто на прийомі це оговорюємо, і вони самі починають з себе сміятися, тому що насправді це кумедно. Тобто вони там приходять з дитиною, там у неї червона стрічка на руці, я кажу, напевно, вдома живе бабуся. Ну і вони, так, є таке. Ну, я кажу, тоді вже починаємо говорити про все, що ви могли робити не так до даного моменту. Тобто, що це може бути. Ну, тобто, дитину...
Те, що нарадила бабуся в більшості випадків?
Е, да, тому що виходить, що батьки, вони дуже розгублені. Тобто, коли народжується дитина, вони максимально розгублені. Якщо вони одразу ще не попали до лікаря на прийом, який їм трошки розповість про те, що треба і не треба робити, то вони роблять велику кількість таких дивних речей. Тобто там дитину купають в різних травах, при тому, що давно відомо, що це не потрібно, і асоціацію дерматологів не рекомендовано через частоту виникнення алергічних реакцій у дітей на саме на ці трави.
А марганцівці ще купають, чи її вже немає?
Роздобувають. От, от є бабусі, які десь із-за кроми, ніхто не знає як, але вони дістають марганцівку і цих дітей купають. Ну, і е, от вони з цим вже приходять з певним, з певними вже речами, вони приходять до мене. А ще якщо вони приходять трошки пізніше, і там у дітей зробили, виникли такі фізіологічні стани, наприклад, як акне новонароджених, тобто дитину обсипало, то мама вже прибігає з тим, що, наприклад, там її бабуся, родичі всі перевели на максимально строжайшу дієту, Тому що дитину сипле від того, що вона з'їла, і та бідна мама їсть гречку і воду, дитину далі сипле, каже, що будемо відміняти, гречку чи воду. <laughs> І просто треба доносити інформацію, тобто донести інформацію, що фізіологічний стан не впливає ні на що, що дієти годуючої мами не існує, тобто, що та годуюча мама, вона може їсти все.
Угу.
І вони такі щасливі, їм важко повірити, тому що вдома їм розповідають зовсім інше. І насправді це такі теми, які вроді про них дуже багато говориться. Тобто ми максимально стараються доносити цю інформацію, і все одно кожен раз з кожними батьками ми знову проходимо цей шлях, знову ми це все обговорюємо. Коли мені вже здавалося, що там, маючи доступ до такої до більш якісної інформації, маючи доступ до великої кількості зараз лікарів, які ведуть блоги і займаються доказовою медициною і розповідають про такі от прості речі, то мені здалося, що ці питання не мають виникати. Ну, вони кожен раз виникають. І причому цікаво, коли вони виникають навіть в людей, які, яких я знаю давно, і мені здавалося, що ну, ну вони вже точно такі от прийдуть, вони все знають, а ні, вони потрапляють в ті, в ті самі ситуації насправді.
Тепер до вас таке запитання. Я сумніваюся, що ви мені скажете відверто, тому що все ж таки лікарська етика. Але я думаю, і заперечувати не будете, що з такими порадами, якщо навіть і до вас або інших лікарів доказової медицини потрапляють молоді батьки, то дуже часто вони їх принесли від інших лікарів.
Е, ну, дивіться.
Буває?
Бувають ситуації, коли да, медичні працівники можуть надавати також дивні поради. І я не знаю, з чим це насправді пов'язано, можливо, це просто, я не хочу ображати ні в жодному разі старше покоління лікарів. Я знаю прекрасних сімейних лікарів і педіатрів, які є з досвідом роботи там тридцять плюс років, але це люди, які розвиваються, які працюють над собою, які постійно читають, і вони дадуть фору теж молодим, так? Але є і ті, хто е, от, надають поради на рівні бабусі. Ну, але не знаю, тобто...
Якщо резюмувати це, то чи можемо ми порадити батькам, які потрапили одразу до лікаря, який не спеціалізується на, скажімо так, доказовій медицині, попросити цих доказів дієвості тих порад, які їм надають? Тому що з власного досвіду скажу і з досвіду свого оточення, дуже часто, коли ти починаєш у медика, ну, просити, а як це, яким чином це мені може допомогти, відповідь: я двадцять років так роблю, воно працює.
Насправді, якщо порада обґрунтовується просто особистим досвідом, то це не може бути якісна порада. Тобто, якщо лікар каже, що я вам так кажу, і може вам сказати, наприклад, ви можете цю інформацію почитати, от я вам кидаю там введення даного захворювання, або ось вам там посилання на гайд, якщо ви навіть не зрозумієте, що в ньому, то хоча б можете розуміти, що дані взяті із якогось надійного джерела.
Або може вам пояснити це на рівні якомусь патофізіологічному, як це впливає, або може вам пояснити на рівні якогось механізму, але так, щоб ви це розуміли, не просто, що вас запутати якоюсь абракадаброю, а якщо може вам пояснити механізм, то дійсно ця порада буде швидше за все корисною.
Якщо не може?
Якщо не може, то, ну, дивіться, зараз насправді дуже класний час в розумінні того, що кожен може обирати свого сімейного лікаря. Тобто, якщо раніше казали, М, бо в мене от там дільничий лікар, от він такий. І ходили до нього, тому що там людина була закріплена по дільничності до цього лікаря, і він не подобався цій людині, але вона мала ходити, тому що там, якщо отримати якусь меддокументацію або ще якісь речі, то вона мусила туди звертатися. Зараз все дуже класно. Тобто зараз будь-яка людина може обрати собі сімейного лікаря, скласти декларацію з сімейним лікарем і отримувати, в принципі, якісну медичну допомогу і бути нею задоволеною. Я завжди кажу, що формується така ціла, ну, така частина пацієнтів, такі смарт-пацієнти, я їх називаю. Тобто це пацієнти, які є досить обізнаними. Тобто я просто сама, так, знаєте, так, таким словом, кайфую від того, коли приходять, приходять молоді люди, які а, можуть почитати англійську, якщо ви їм кинете інформацію. Вони розуміються в якихось основних аспектах, вони а, є продвинутими в плані того, що вони не сприймають порад просто от таких от там сусідки, там, тітки, там п'яте-десяте. Вони критично осмислюють поради, тобто не сприймають їх просто одразу як, як правильну інформацію. І будь-яку інформацію не сприймають одразу як правильну. Тобто вони піддають інформації критиці. Це, це дуже класно. Тобто це люди, з якими можна поговорити, подискутувати, донести їм якусь інформацію, накидати їм якісну інформацію для читання. Мені з такими людьми дуже комфортно працювати, і в мене формується так, в мене таке коло пацієнтів, в мене купа цих пацієнтів, які насправді дуже багато з них прийшло через блог, якому я дуже завдячую цим смарт, саме цими смарт-пацієнтами, тому що вони приходять, вони вже знають те, що я запитаю на прийомі. Вони читали там якісь дописи, читали рубрики, і вони приходять з тим, що я кажу, підготовлений пацієнт, знаєте? Тобто вони знають основні е, там принципи, ну, наприклад, навіть саме банальне, да, основні принципи лікування ГРВІ. Вони кажуть, наприклад, ми вже там робимо, тобто вони знають, що немає препаратів для лікування ГРВІ, вони знають, що немає препаратів, які лікують вірусні інфекції, специфічного лікування, вони знають, що антибіотики не показані при ГРВІ. Вони знають, вони приходять, от ми там вже створили умови прохолодного вологого повітря, да, там гігієну носа сольовими, п'ємо достатньо рідини, контролюємо частоту дихання, в принципі, тут все гаразд, але ми тут хотіли тільки дещо уточнити. Тобто вони знають основні принципи, і вони приходять вже на таку консультацію, тобто не, не з тим, що от напишіть, як це ви нам не пишете от такий, такий список препаратів, да? Ну, щось з вами не так. Тому що насправді, коли я починала працювати, то ага, люди, які зверталися, їм було, ну, дуже дивно. Так? Тобто вони приходять, ну, вони приходять на, допустим, там, навіть в приватну клініку, наприклад, коли починала роботу в приватній, до мене на прийом, і тут виходить, що я їм пишу пити воду, парацетамол, там, допустим, при ОРВІ, і кажу, ну, якщо там такі-то, такі-то у вас будуть стани, то ви звертаєтесь повторно. І вони не розуміли, в чому цінність цієї, насправді, консультації, якщо я нічого не написала. Тобто немає списка препаратів, немає оцього всього. Ну, тобто, як же ж так?
Угу. За що заплатити, грубо кажучи.
Да, да, да. А коли, ну, раніше, типу, там, чим більше препаратів, тим вона якось краща консультація. Зараз це все вже відходить. Тобто пацієнти розуміють, в чому цінність роботи. Тобто цінність не в тому, щоб призначити, цінність в тому, щоб виключити якісь небезпечні стани і дати пораду в тому, на що звертати увагу, якщо щось не так.
Ну окей, смарт-пацієнт – це круто, хотіла б я теж до них ставитись, але чи буває так, що смарт-пацієнт стає зовсім не смарт, коли в нього на руках маленька дитина, з якою він не знає, що робити?
Так, таке дуже часто відбувається, але це відбувається якраз в перші тижні, коли просто треба дати правильний напрямок, пояснити. Тому е, перша консультація завжди відбувається м, практично всіх батьків, які у мене спостерігаються, зразу після виписки. Тобто вони з мене були взагалі такі смішнючі мої, які з пологового приїжджають, тобто вони ще додому не були, вони прям з пологового приїжджають, тому що їм треба, щоб оглянула дитину я і розказала зразу, що треба робити.
І що не треба робити?
І що саме важливе, що не треба робити.
Оці батьки, які бояться чіпати немовлят, ну, я йому щось зламаю, і, в принципі, ну...
І розумієте, той, той страх, так, звичайно, він є, той страх, він долається часом. Але м- із таких із комічних історій, це коли я так приходжу на патронаж новонародженого, і е, батьки так стоять збоку. А я кажу, давайте переверніть дитину на животик, я огляну дитинку, послухаю. А вони такі, а у нас дитину перевертає бабуся.
Тобто?
Ну, типу, вони ніколи ще не перевертали дитину, у них дитину перевертає виключно бабуся.
Угу.
Ну, і я в таких ситуаціях, тобто ми пробуємо перший раз там з ним все зробити, щоб вони просто подолали страх. Насправді дуже багато страхів просто є у батьків. І вони потім, пройде короткий час, вони самі сміються з цих ситуацій, це насправді потім все комічно і добре, але в той момент треба заспокоїти, пояснити десь таким терпінням, тому що цю, цю ситуацію проходять більшість.
У мене таке вимальовується враження, що комфортне батьківство буде тоді, коли у вас буде комфортний лікар.
А, да.
Так?
Да, багато в чому так. Тобто перший час взагалі це дуже важливо, тому що має бути м, порадник, який надасть правильні поради. Тому що, м, знову ж таки, якщо дуже багато порад з різних боків, То батькам дуже важко диференціювати, тобто це, це якісна порада, це неякісна. Тому я завжди кажу, ви мусите зрозуміти, кому ви довіряєте. Тобто, якщо ви довіряєте своєму лікарю, супер, будь ласка, виконуйте рекомендації, які вам надаються. Якщо ви не довіряєте своєму лікарю, то просто змініть лікаря, тому що у вас має бути просто порадник, який вам допоможе цей весь перший час пройти. Поки е, та мама не навчиться правильно поводитись зі своєю дитиною, поки вона не навчиться годувати, доглядати. Тобто це насправді все так виглядає, що от мама родила і вона це все має вміти. Але насправді в стані розгубленості все, все видається таким, таким важким.
А чи великий відсоток батьків, які м, біжать до лікаря потрібно чи не потрібно, там заледве не кожного дня?
Є такий відсоток батьків, їх немало насправді, але це також зазвичай відбувається або в перший час, або якщо є нюанси якісь або зі здоров'ям дитини, або в мами була, наприклад, важка вагітність, то тоді ми теж розуміємо, що звідки воно походить, звідки походять мамині страхи. Насправді, дуже часто у нас на це мало звертають увагу, але дуже часто мамі потрібна і психологічна допомога після пологовому періоді, або в періоді, коли дитина маленька, мама розгублена. Інколи це просто достатньо поради лікаря. Тобто інколи ми поспілкуємося, і це заміняє мамі сеанс <laughs> психотерапії. Інколи потрібно більш спеціалізовані звернення, але дуже часто просто мамин психологічний комфорт потрібен.
Угу.
При цьому родичі і вся сім'я, по суті, просто мають підтримати маму і в якийсь момент їй сказати, ти все робиш добре. Тому що якщо в цей момент їй кажуть, не їж це, не, не, не роби так, чому ти зробила це, чому ти зробила те, мама ще більше губиться. Тобто, якщо вся сім'я підтримує, так само підтримки грудного вигодовування. Тобто, якщо вся сім'я, наприклад, там чоловік, там, не знаю, там бабусі, всі кажуть, мам, в тебе все вийде. Ну, типу, в тебе по-любому все вийде, ти, ти молодець, ти старайся, там, якщо щось не, не виходить, то воно налагодиться. Тоді це буде добре. А якщо всі е, бігають і кажуть мамі, а в тебе там точно є молоко, а воно, не знаю, не прозоре, не синє, там з ним щось не так, ти сиди, подивися, а дитина плаче, то, напевно, вона голодна, а отут є пляшечка, може, давай ми краще дитину так нагодуємо, то це абсолютно не налаштовує маму на <laughs> грудне вигодовування.
Угу.
І ті мами, які проходять, наприклад, при такій антипідтримці, то насправді вони великі молодці, коли, якщо їм вистачає, наприклад, там дзвінка або повідомлення від мене, і воно налагоджується в них з тим, що вони просто максимально довіряють.
А роль батька у цій всій ситуації, чи велика вона, от різниця в родині, де чоловік на стороні дружини, в тебе все вийде, і коли він, ну...
Величезна, просто неоціненна. Тобто неоціненна роль батька. Тобто в той момент, коли мама панікує, якраз отою твердиною, який все буде добре, мав бути, ну, має бути насправді чоловік. Просто дуже часто так буває, що чоловіки там працюють багато і тому подібне. І та мама лишається наодинці зі своїми проблемами. Да?
Але в тих, тих сім'ях, де батько допомагає, то це, це просто, я, я бачу, що настільки простіше мамі в психологічному плані, тому що та мама, вона має можливість десь і перепочити, і, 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 і отримує м, більше підтримки, звичайно. Крім моєї, ну, крім лікарської, да, підтримки, вона отримує підтримку з боку сім'ї. Безподобними є сім'ї, які от, є купа сімей, які от приходять на всі огляди дитини спільно разом, та, які гуляють разом, які все знають про дитину разом. А не от є ситуації, коли там тато там прийшли з дитиною, там він, ну там банально, ну ми сміємося, але там дата, місяць, рік народження, і тато сидить, дзвонить мамі.
Ого, навіть так буває.
Так.
А батьки, саме от батько, м, який панікує, чи часта історія?
Да, а це самі важкі ситуації. Тобто в ситуації, коли панікує батько, то насправді гірше не придумаєш, тому що треба заспокоювати паралельно обох, і, і маму, і тата дитини. І причому, коли панікує тато, воно завжди більше нагнітається. Тому що м, при відсутності, ну, не тільки відсутність підтримки, а ще накручування зі сторони молодого батька, то насправді там приймаються дуже необґрунтовані рішення. Там, я не знаю, з плачем дитини їздять в лікарні, там викликаються швидкі на малюкові коліки, там, ну, дуже багато робиться таких речей, і причому, ну, вони потім визнають, да, ми, ми панікували, але <laughs> насправді кожен мусить розуміти, ну, тобто і мама, і батько, що вони мають підтримувати один одного і не нагнітати. Ну, в той момент мені здається, що їм дуже важко це донести.
Ви згадували про фізіологічні стани дитини, які викликають паніку, нерозуміння у батьків, але не є небезпечними. Чи могли б ви перерахувати ось основні, які на вашій практиці зустрічаються?
Ну, дивіться,
Про що батьки не знають, що це нормально?
ну, е, до прикладу, там, жовтяниця новонароджених, тобто коли дитину виписують там з пологового жовтушними склерами, жовтушною шкірою, і, наприклад, при цьому показники білірубіну є не дуже високими, то даний стан, ну, тобто там, якщо навіть скажуть, що там треба якісь, там, от тут починається момент, препарати для печіночки, або якісь там жовчогінні, або якась глюкозка, або відлучити дитину до грудей, то отут починаються ті моменти, коли треба розуміти, що ні.
Угу.
Тобто цей стан є фізіологічним, він не лікується, він медикаментозно не коригується. Тобто, коли ми говоримо, да, про жовтяницю, яка має клінічне значення, то там, звичайно, там є УФА-терапія, або там якісь певні препарати, ну це не, не, не говориться про стани фізіологічні. Тобто, якщо дитинку виписали жовтяницю додому, значить там, там є все гаразд.
Угу.
Ну, і цей стан не потребує корекції далі. А еритема, еритема, угу.
Ви вже згадували акне. Так.
Еритема новонароджених, тобто це почервоніння шкіри новонароджених. Далі є а, Гормональні кризи в дітей, тобто статевий криз дитини. Тобто, коли у дитинки може збільшуватися після народження молочні залози, з них може бути витікати навіть молозиво, тобто може бути менорагії в дівчинки, теж лякають дуже сильно батьків, то кров'янисті виділення статевих шляхів після народження дитини теж є фізіологічним станом і теж за останній час якось так вийшло, що декілька мам і обидві дуже сильно налякалися, тому що не розуміли, що з їхньою дитиною відбувається. От для цього є, по суті, контакт із сімейним лікарем, щоб уточнити, а це точно нормально, так, це, це нормально, це, це все добре, це мине.
Угу.
Акне новонароджених – це те, що відбувається на третьому-четвертому тижні від народження. А дитинку обсипає, я завжди так жартую, кажу, що от, от он підлітковий вік, тобто діти такі всі в прищиках, і тут починають маму лякати, що от це, це те, що ти там їш все, от ти казали тобі, що тримай дієту, а ти не тримаєш, ну от дитину і обсипало. І причому деколи воно дуже легко може аргументуватися, тому що акне новонароджених воно такими йде хвилями, тобто обсипало, зменшилось, обсипало, зменшилось, от ти там знов поїла, от тепер не їла.
Угу. Я нічого не їла, не обманюй.
Да. <laughs> Ну, і просто треба зрозуміти, що оце воно, да? Тобто для цього перепитати можна уточнити знову ж таки в лікаря, щоб зрозуміти, що це дійсно є дане висипання, і воно не потребує лікування. І самого такого, самого міфічного, напевно, що є, то це є малюкові коліки. От вони оповиті, напевно, самою більшою кількістю міфів і легенд. І мами на дієти сажають, і ліки від коліків, які знаходяться. Тобто, насправді маємо розуміти, що малюкові коліки або період purple crying – це є нормальний фізіологічний стан, який просто лікується часом і терпінням. Тобто він просто мине.
Чому ж тоді в одних дітей є, в інших немає?
О, на цю тему є дуже багато теорій. Тобто є теорії, які пов'язують там чуть ли не те, що в сім'ях, де є мігрень, то частіше є малюкові коліки, діти, які раніше народились, частіше можуть мати коліки, теорія там дозрівання травного тракту, теорія дозрівання нервової системи, тобто знаходять дуже-дуже багато різних пояснень, але насправді єдиної причини того немає. Тобто просто в одних дітей є більш виражені, в других є менш виражені. Є просто е, те, що описує, тобто коліки – це коли воно відбувається там, до трьохмісячного віку, там, не рідше трьох разів в тиждень, там, до трьох годин, і плач і тому подібне. Але м, насправді саме важко прийняти в даній ситуації, коли ну, от мама каже, ну ми ж нічим не можемо допомогти. Да? Ну, тобто, ну, найгірше для батьків. Дитина плаче, а по суті нічим не можна допомогти. І тому дуже часто пускаються всі тяжкі в розумінні того, що скуповуються з полиць всі типу засоби, які нібички лікують коліки. Тобто там їх купа, купа є комерційних назв.
Жоден з них не має ефективності доведеної при коліках, але в цей момент, знаєте, так мені потім батьки кажуть, от цей нам не, ну, коли вони вже приходять своїм якимось таким досвідом, наприклад, ми поприймали цей засіб, потім цей засіб, потім, потім той, а потім нам там з Італії, з Угорщини, або ще откудись привезли, і оцей їхній засіб, от він спрацював.
Угу.
Я кажу, в районі якого це віку було? Ну, там в районі трьох місяців. Ну, я вітаю, в той момент ви якраз переросли вже період коліків, тобто період purple crying. Тобто батькам дуже важко пояснити, що є ситуації, коли нічого не треба робити. При коліках пропонуємо батькам просто, ну, по-перше, я завжди пропоную допомагати один одному, тому що саме важко в той момент, це якщо дитина кричить, і ти оті всі години, які вона кричить, знаходишся сама з нею на руках. Да?
Mm.
Тому, да, да, то вертаємося знову ж до, до тих самих питань.
Повертаємося до психологічного моменту.
Тобто, е, чим загрожує? Тобто, єдине, наприклад, якщо ми зайдемо англійською, введемо Purple Crying, нам зразу кине посилання на дуже гарний сайт, який так і називається Purple Crying, сайт підтримки батьків, які, які переживають період своєї, ну, період Purple Crying у своєї дитини. І в них акцент йде саме на психологічних аспектах. Тобто весь сайт напрямований на те, що як підтримати батьків, що вони там діляться історіями, там, як вони з цим справлялися, як вони це пережили. Тобто там немає таке, що от є посилання на рекламний, на якийсь рекламний препарат, і він кльовий, він вам поможе.
Угу.
Ну, і, а, по суті, що потрібно робити? Тобто я завжди кажу, що не треба обом трясти одночасно ту дитину, я не знаю, там щось робити. Тобто один дитину заспокоює, там носить на ручках, робить якісь там відволікаючі масажі або якісь такі речі, а інший в той час має вийти в іншу кімнату і просто відпочити від плачу. Для того, щоб змінити першого з батьків, який в той момент, наприклад, заспокоює дитинку. Тобто воно таким чином простіше там гуляти, там інколи тепла водичка відволікає, білий шум інколи працює непогано. Тобто є цілий набір того, що в принципі можна робити, але треба зрозуміти, що ліків, на жаль, від цього немає.
Ще два таких нюанси, які дуже часто зустрічаються у вас у сторіс, і якщо виділяти саме педіатрію, то це ледве не кожне друге запитання. Перше, це набір ваги дітьми, і друге, це їхні навички.
Угу.
Чи прав, чи нормально, що дитина там не сидить, не лежить, не повертається в такому-то, такому-то віці?
Тому що, дивіться, насправді, коли ми говоримо про набір ваги, то раніше було, ну, при Радянському Союзі був, були такі таблиці. Були такі таблиці, вони лишились нам як насліддя. До дві тисячі восьмого року вони і в нас також працювали, за ними також визначали, чи дитина достатньо набирає. І там прямо писало, скільки дитина в місяць має по факту набрати. Там дев'ятсот грам такий місяць, вісімсот такий. І якщо та дитина стільки не набирала, значить вона не добирає, значить її треба догодовувати.
А насправді в цілому світі вже давно діють зовсім інші нюанси, тобто вони керуються центильними таблицями, які є міжнародними, і з дві тисячі восьмого року їх ввели так само в Україну. Хтось по звичці продовжує працювати вже дванадцять років із е, тими же е, прекрасними табличками, і, і тому спричиняються якісь переживання мам, тому що ці таблиці до сих пір можна знайти, вони всюди є в інтернеті, тобто їх можна до сих пір знайти.
Угу.
Але якщо, наприклад, ми говоримо про те, що нам кажуть міжнародні організації, то просто кажуть, що, наприклад, там не, не менше пів кілограма перші три місяці, а надалі орієнтир центильні таблиці і розвиток дитини. Розвиток дитини – це завжди дуже індивідуальні, насправді, аспекти. Тобто, да, є якісь крайні межі, коли дитина має виконати той чи інший навик. Але, ем, наприклад, всі там знають, що дитина має сісти в шість місяців, да, і всі чекають. І тут дитині шість місяців, вона не сіла. І все. І всі починають переживати, що з нею не так, з цією дитиною. Насправді, якщо ми подивимося там вже по таблицях, та, по міжнародних таблицях, по е, даних, які є там, допустимо, в сі ді сі, то там буде визначено, що період, коли дитина має сісти, до дев'яти з половиною місяців. Тобто ми розуміємо, що який вже запас є часу для того, щоб всі не переживали. Так само дитина не пішла в рік. Все. Всіх паніка, всі переживають, хоча насправді ми бачимо, що період, до якого дитина має піти самостійно, є вісімнадцять місяців.
Проблема. Угу.
Тому а, якраз оці от всі нюанси, тобто це все батьки не можуть знати, тобто, тому що ну, вони можуть це читати, ознайомлюватися, але вони не можуть цю всю інформацію насправді знати. Для цього їх є лікар-порадник, який має їм допомагати в цьому.
Друга сторона медалі бути смарт-пацієнтом і смарт-батьками – це коли ти знаєш, які є загрози, так? Дивишся не тільки на те, що дитина не сіла, не пішла в тому чи іншому віці, а розумієш, що це може бути ознакою тих чи інших відхилень, які не діагностовані при народженні. Та ж сама ситуація може бути ем, страх, так би мовити, раптова смерть малюка. Так? Ну, є батьки, які розуміють, що це може бути, і тоді настає той момент, коли ти вночі прислухаєшся, чи дитина дихає. З цим як боротися?
Ну, е, зі страхами як боротися?
Ну, з тим, що ти забагато знаєш.
<laughs> З тим, що ти забагато знаєш. Е, насправді, е, те, що ви зараз описуєте, це вже, це вже входить в якісь трошки межі тривожності.
Угу.
Тобто те, що ви описуєте, тобто слухати, як дитина дихає. Одна справа, якщо є якісь, ну, є щось, що дитина там, наприклад, була, там, я не знаю, передчасно народженою, були якісь проблеми з дихальною системою при народженні, або якісь такі нюанси, і там більше зосередженість, звичайно. А друге, якщо батьки от постійно прислухаються до дихання дитини, тут треба говорити з ними на рахунок того, чи не є їхня тривога надмірною, чи вона має якісь підстави, чи це просто стан тривожності, чи це є стан психологічний батьків.
Угу.
Тобто Частіше воно якраз так є.
І знову ж таки повертаємося, що і цю пораду, і цю діагностику першочергово може провести саме сімейний лікар, який веде родину.
Звичайно, може провести сімейний лікар, а далі він може порекомендувати, кому потрібно там є лікування, кому потрібна психологічна допомога, а кому просто достатньо пояснити все. І, в принципі, є пацієнти, яким, якщо все гарно роз'яснити, то вони на цьому і спиняються.
Я вам дякую за нашу сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що вона нашим глядачам буде корисною і дасть, так би мовити, поштовх у правильному напрямку для пошуку інформації. Ну а вам смарт-пацієнтів побільше.
Дякую, гарно, Олено.
Нагадую, з вами була програма «На часі». Сьогодні ми спілкувалися із сімейним лікарем та педіатром Юлією Довганич про комфортне батьківство, а також ті нюанси і виклики, з якими зустрічаються батьки у перші місяці життя новонароджених дітей. Дякуємо за вашу увагу, бережіть себе та на все вам добре.